Був у мене випадок, після якого здавалось, що моя кар'єра фотографа закінчилась, так і не розпочавшись. Було це десь у 2016 році. Зйомка обкладинки для одного українського видання з великою зіркою. Ну прям дуже великою. На той момент я ще ніколи не працював на такому рівні, тому коліна трохи трусились, але тримали. Мені здається, що це вже окей. Перед зйомкою головний редактор розповідала купу історій про капризи, нервозність та нестабільність минулих зйомок. Вона настільки хвилювалася, що не спала, мабуть, декілька днів. І ось день зйомки. Орендували майже всі зали студії, щоб ніхто не потривожив. Більше 15 людей хаотично щось там бігає по студії, щось робить. Це стилісти, візажисти, перукарі, асистенти, людина, яка відповідає за водний баланс зірки і так далі. Всі швидко працюють і намагаються хоч щось робити, щоб не потрапляти на очі головного героя. Я дивився на весь цей сюр і не розумів, що взагалі відбувається. Обстановка була ну такою собі, душною. Але я вчасно провітрював зал. <laughs> В своїх діях я був впевнений, тому що добре підготувався до зйомки. Періодично, коли я провітрював свій зал, де налаштовував світло, зірка забігала на перекур і доволі скептично дивилась в мій бік. Я вам скажу, що після таких поглядів точно перестанеш вірити в себе. Але я все налаштував і попросив пройти модель на знімальну точку. Забігає вся команда і тиша. Я роблю тестовий кадр і бам! Вибух! <laughs> Охренеть, який вибух!